Добрий день! Сьогодні наш університет відзначає величезну подію. І ми хочемо привітати вас і нас, і нас, і вас зі 125-річчям нашого улюбленого університету.
Та ну, це повна ерунда, це зовсім не по юридичному.
Хочемо побажати нашому університету успіхів, процвітання, талановитих студентів та мирного неба в Україні.
Це все не то. Якось не по-святковому. Треба переробити.
Насправді хочемо побажати нашому університету всього самого кращого.
Навчання в університеті приносило лише щастя, радість та нові знання.
Бажаю незламної волі до досягнень нових висот та незгасанної любові до знань.
Щоб в стінах цього університету люди знаходили собі справжніх товаришів по житті.
Зичу всім міцного здоров'я, мирного неба та плідної діяльності на благо.
Сонячний і радісний день хочемо привітати наш університет з днем народження.
Бажаємо вам міцних знань та чудових років співпраці.
Котик лавку намочив.
Написав на небі.
З днем народження, НУБіП!
Кращих побажань не треба.
Ми любимо НУБіП!